У дитинстві я мріяв про великі звершення, не усвідомлюючи того, що вони почнуться з маленьких змін. Кожен виклик, який стоїть перед нами зараз, я сприймаю як можливість до розвитку та змін.
У дитинстві я мріяла стати лікарем. Зараз я навчаюся та розвиваюся щодня, щоб зробити свій внесок у майбутнє України.
В дитинстві я хотів стати архітектором і займатися соціальною діяльністю. Я хочу не просто відбудувати країну, я хочу відбудувати свідомість людей.
В дитинстві я мріяла про визнання себе як особистості. Тепер я мрію про визнання України на міжнародній арені як нації сильних, нескорених і вільних. Вважаю, що саме молодь є рушієм цього прогресу.
Темрява не може загасити світло тих, хто вірить у своє майбутнє. Сьогоднішня молодь сміливо протистоїть усім викликам. Вони готуються до НМТ під час тривог та блекаутів. Вони знаходять можливості для розвитку і росту. Вони не просто мріють, а реалізують. Вони змінили дитячі мрії на дорослі рішення, думаючи про те, як вижити, не втратити себе та країну. А ми є їхньою опорою та підтримкою. Команда GoGlobal творить програми для талановитої молоді. Ми сфокусувалися на трьох напрямках: навчання, розвиток, підтримка. За цей рік наші програми вплинули на понад 28 тисяч молодих людей. Підлітки надолужували освітні втрати у наших кетчап-програмах, відновлювали психоемоційний стан під час Go Resilience Camp, прокачували esteem навички у Dive in esteam Camp, працювали з менторами та шукали себе у менторській програмі «Покоління перемоги», генерували та прототипували ідеї у наших 12 esteam просторах «Ko_Laba», покращували розмовну англійську під час зустрічей з іноземними волонтерами на Speaking Club, доносили важливі і болючі теми під час TEDx Youth, шукали свій ментальний GPS та вчилися тримати баланс у програмі «Я в нормі». Ми навчили близько 700 вчителів, як працювати з уроками надолуження освітніх втрат, піклуватися про психоемоційний стан та допомагати дітям. Понад 1000 школярів 5-8 класів і близько 4 тисяч дітей початкової школи надолужували знання із ключових предметів за нашими унікальними кетчап-програмами. Наші випускники вступили на омріяні професії, заснували власні громадські організації і вже спробували себе у менторстві молодших. Знайшли перші стажування, а хтось роботу.
Продовжуємо працювати і творити для молоді, бо вони наше покоління перемоги.
Ми – покоління, яке побудує нову Україну.
Я не можу дозволити собі чекати, доки моя країна стане ще сильнішою та успішнішою. Я хочу бачити це на власні очі.
Навчаємось сьогодні, щоб творити наше завтра.
Ми не чекаємо, що хтось зробить за нас. Ми втілюємо самі.